Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож, Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і сьогодні ми з вами будемо підводити певні підсумки щодо нашої розмови про прощення. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що для нас дуже небезпечно спрощувати уявлення про наше прощення, наше християнське уявлення про наше християнське прощення. Якщо ми спрощуємо своє ставлення до того прощення, яке ми отримали по вірі в Ісуса Христа, це не дає нам змоги жити динамічним християнським життям, це не дає нам змоги жити міцним християнським життям в радості, в свободі, в служінні Ісусу Христу, в любові до Ісуса Христа. Тож сьогодні мені б хотілося перелічити деякі моменти, про які ми з вами вже говорили, і нехай це буде певним підсумком тих розмірковувань, які ми з вами мали про прощення, яке ми отримуємо заради Ісуса Христа. Тож перша думка. Прощення ми з вами отримуємо саме від тієї особи, від Господа, проти якого ми згрішили. По-друге, прощення є суверенною волею нашого Господа. Ми не можемо на неї впливати, ми не можемо Господа змусити нас простити, ми не можемо змотивувати Господа нас простити. І переходимо до третього факту, що прощення – це дія Божої благодаті. Ми з вами не можемо заслужити прощення. Прощення – це дія Божої благодаті. Це Божий незаслужений дарунок для кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя.
Наступний факт, що для прощення є підстава, і підставою, обов'язковою підставою для прощення, яка задовільняє Божу справедливість, є саме смерть Ісуса Христа, є замісна жертва Ісуса Христа. Підставою для прощення, нашого прощення Богом, не може бути нічого, окрім замісної жертви Ісуса Христа. Тож прощення наше забезпечено не нами, а саме замісною жертвою Ісуса Христа. Прощення ми можемо отримати тільки по вірі в Ісуса Христа як свого Спасителя. Прощення – це остаточний вирок Божого суду щодо грішника, який повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя, визнаючи себе грішником, і прийшов до Господа, щоб через покаяння, через віру в Ісуса Христа отримати вічне життя, отримати прощення. Тож ми з вами можемо побачити, що прощення – це грандіозна, масштабна, чудесна, благодатна подія в житті кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа як свого Спасителя. А зараз ми з вами скажемо про наслідки прощення в житті кожного з нас, про наслідки, якщо ми недооцінюємо цієї події, якщо ми свідомо не ставимося до того, що відбулося в нашому житті через те, що Господь простив нас заради Ісуса. А якщо ж ми розуміємо це, якщо ми зростаємо в цьому розумінні, тоді навпаки ці наслідки будуть розквітати в нашому житті. Тож, якщо ми не розуміємо, ми з вами не радіємо. Якщо ми усвідомлюємо, яка благодать торкнулася нашого серця, то це сповнює нас радістю. Щодня це сповнює нас радістю. Якщо ми не усвідомлюємо, якщо ми спрощуємо своє ставлення до прощення, яке отримали від Господа, ми не прославляємо Господа так, як належно. Ми не прославляємо Господа від усього серця. І навпаки, якщо усвідомлюємо, якщо розуміємо, якщо розмірковуємо над тим прощенням, яке отримали, ми з вами все більше і більше прославляємо нашого Господа від усього серця. Якщо ми з вами спрощуємо своє ставлення до прощення в Ісусі Христі, тоді ми з вами намагаємося заслужити це прощення. Це веде до самоправедності і вже є проявом самоправедності, а самоправедність веде все до більшого і до більшого тягаря в нашому серці. Якщо ми цінуємо Боже прощення, тоді ми з вами зростаємо в свободі, тоді ми з вами зростаємо в цій свободі від провини, тому що ми прощені заради Ісуса Христа. Якщо у нас спрощене ставлення до прощення в Ісусі Христі, тоді ми з вами не любимо Ісуса Христа усім своїм серцем, більш за усіх і більш за усе. Спрощення ставлення до гріхів веде до того, що ми не цінуємо нового життя, ми не можемо зрозуміти усієї його повноти, ми не можемо зрозуміти його радикальності, ми не можемо зрозуміти усієї новизни, яка прийшла в наше життя через те, що ми тепер маємо новий статус, через те, що ми прощені люди, які народжені згори. Коли у нас спрощене ставлення до прощення гріхів заради Ісуса Христа, тоді цей новий статус прощений не визначає нашого теперішнього життя, В нашій уяві, в наших думках, в нашій свідомості ми все ще залишаємося людьми, які не перейшли в нове життя. Але ж насправді, по вірі в Ісуса Христа, ми перейшли в нове життя. Тож будемо з вами свідомо ставитися до свого прощення в Ісусі Христі. Не будемо спрощувати своє ставлення, будемо зростати в розумінні того, що змінилося в нашому житті через те, що ми отримали прощення на Божому останньому суді через Ісуса Христа. І це сталося вже тут, на землі, в цей час, коли ми ще чекаємо повернення Ісуса Христа, коли ще не відбувся останній суд, але ми вже отримали прощення заради Ісуса Христа, заради Його крові. Так Ісус Христос каже, що я маю владу на землі прощати гріхи. І якщо ми віримо в Ісуса Христа, ми маємо прощення своїх гріхів. І це назавжди змінило наше життя. І це назавжди повернуло нас до нового життя в Ісусі Христі. Тож будемо з вами і далі читати Євангеліє від Луки разом для того, щоб ще більше усвідомлювати все те, що відбулося в нашому житті заради Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, а також повірило в Ісуса Христа як свого Спасителя і мало вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.